Це свято зрілості нашої України і свято зрілості кожного з нас як громадянина, де в цей день ми можемо щиро сказати: «Я українець». Воно, на жаль, освячене кров'ю наших воїнів, які своє життя поклали за те, щоб наше прийдешнє покоління жило в красивій, європейській, сучасній Україні. Наша країна в цьому році проходить свій найважчий іспит в історії, тому що ми зараз виборюємо в першу чергу свою незалежність, свою суверенність, свою ідентичність. Шановні черкащани, шановні українці, хочу побажати всім, щоб наступний День Незалежності ми зустріли в нашій мирній, красивій, квітучій Україні, щоб закінчилась ця кровопролитна війна, щоб ми радувались успіхам, усмішкам наших дітей, успіхам наших спортсменів, досягненнями наших науковців. Тому що Україна – це серце Європи, а Черкаси – це серце України. Зі святом, моя люба Україна! З Днем Незалежності!